Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Продається Renault Trafic, автомобіль 2011 року. Мотор у нас 2.5, 150 кінських сил. Це самий потужний мотор, який є взагалі в Renault Trafic, Opel Vivaro і Nissan Primastar. Як ми бачимо, автомобіль в довгій базі, на дві бокові дверки. Колір у нас мокрий асфальт, сіра мишка, як хто називає. Прекрасніший колір. Автомобіль просто в прекрасному стані, виглядає чудово. Ну, я навіть не знаю, як описати, що мотор, що ходова, що кузов. В принципі, взагалі по автомобілю немає питань. Рідко такі авто попадають. Я, ну, коли попадають, я, скажімо так, дуже радісно, аби частіше такі авто були. І так, давайте більш детально. Так, підкраси, звичайно, є по кузову. Не глобальні, але є. Фарбована ось ця дверка в нас. І то тільки фарбований ось тут верх. По молдинг. Я вставлю фоточку, покажу. Тут була невеличка царапинка. Отут посередині, і отут навіть молдинг чуть процарапаний. І оцей. Оце все з цієї царапини, в принципі, нічого фатального, але, ну, знову ж таки, на фотки все буде видно. І фарбував капот. Капот спочатку був не фарбований. Якщо знайду фотку, також ставлю, але були такі царапинки, от прям дві отаких через весь капот. За того реально мусив фарбувати. Дуже шкода, тому що автомобіль, ну, реально тут був не фарбований, і тут всі навіть вікна оригінальні. Можемо глянути, у нас оригінальний. Так, зараз фокусується. Спринтекс, 11 рік, одиничка. Також бокові, задні, всі вікна оригінальні. Автомобіль ДТП взагалі не був, але, ну, такі підкраси мусив робити. І з правої сторони також крило фарбоване. Там так понизу трошки низ був фарбований. Ну, це не я, це до мене. І, в принципі, все, автомобіль так цілий. Збоку ми бачимо і форточки, бачимо і релінги. На оригінальних колпачках таких дуже гарних. Порожки у нас рівні. Гума зимова, досить непогана. Амортизатори також, тут все гарно, ну трошки грязно. Всі шилдики на місці. Ось така у нас гумка. Ну, їде дуже гарно. Дуже зручно, що дві бокові дверки. Також ззаді ляда з дворничками. Все це працює. Є, так як ми бачимо, якісь оригінальні у нас наклеїчки. Тут є і там збоку. Я це не став здирати, воно, здається, нічого там лишнього. Є фаркопчик, є оригінальні парктроніки, як я вже сказав. Виглядає просто суперськи. Автомобіль, відколи приїхав, в одних руках, зберігся дуже гарно. По ходовій, як я вже казав, питань взагалі немає. Їде дуже тихенько, приємно. Розхід в 2,5. По місту може на літру більше, ніж в 2,0. По трасі розхід буде однаковий, там в районі 8-8,5 літрів. Як ми бачимо, також наклеєчка Passenger на місці. І тут знову ж таки якийсь Саксон, це якась, я так розумію, фірма за кордоном.
Такий у нас стан. Також є туманочки спереді. Бампер, до речі, також оригінальний, не фарбований, вся ліства, оці низи, це все також оригінальне, не фарбоване. Форточки з двох сторін у нас. Комплектація дуже гарна в цього автомобіля. Є датчики дощу та світла. Зараз я більш детально покажу. По кузову, я думаю, все зрозуміло. Може, якісь там мілкі там м'ятинки, царапинки, ну прям дуже міленькі, нічого глобального немає. Зараз, якщо я знайду, тут, здається, десь отут було. А отут у нас є якась така, бачите, така царапинка. І, в принципі, я навіть не пам'ятаю, чесно, десь може ще якісь мілочі. Ну, автомобіль все-таки їздив, тут майже 300 тисяч пробігу, тому щось невеличке може бути. Ну, знову ж таки, от тут такі царапинки біля ручки, нічого глобального. Так, порожки у нас оклеєні, вже видно давно, але такі збереглось дуже непогано. Тут все гарно, не протоптано, не продавлено, сидіння також в гарному стані. Такі вони, ну, незвичайні чи надзвичайні, не знаю, як правильно сказати. Автомобіль у нас восьмимісний. Спереді два сидіння, ззаді два дивана. Зараз більш детально все покажу. От тут у нас є коректор фар і також парктроніки вимикати. По замовчуванню вони завжди ввімкнені, а вже коли хочете виключити, ви нажимаєте і вимикаєте. І так, оригінальні туманочки, як ми бачимо, тому що тут два переключателя. Це все також, до речі, у гарному стані, не витерте. Магнітолу вже власники самі замінили. Це у нас пультове вебасто чи просто вебасто з пульта. Ось воно у нас тут стоїть. Назад вихід де. Є кондиціонер, заправлений, працює, центральний замок, підігрів дзеркал та задніх вікон. Ручечка, до речі, оригінальна, трошки, правда, вже підтерта, але оригінальна. Шестиступінчата механіка. Подушечка у нас тільки в рулю, тут просто ніша, тут у нас датчики дощу та світла, також це все працює. Всі вікна оригінальні, як я казав, і бокові, і лобове. Лобове, до речі, тут видно ціленьке, там ще якісь є наклеїчки. Лобове цілесеньке, без сколів, без тріщин, взагалі без нічого. Панелька також у нас ціла. Тут у нас хромовані кольця, ручки металічні, електросклопідйомники з електродзеркалами, все також працює. І тут, до речі, зручно, одразу можна перейти в салон. Сидіння Isofix з можливістю кріплення дитячих крісел. Вся ця пройомка вже обклеєна, власники обклеїли. Є обдуви на кожного пасажира, тепле і холодне повітря, також, як я казав, додаткове вебасто. Тут все ціле, не подряпане абсолютно, що сидіння ззаду, що тут ось все. Сидіння також ні ржавчин, нічого абсолютно, все ціле. Ну, автомобіль реально був в одних руках і за автомобілем дивилися. Тут видно також все ціленьке, пол не порваний, от тут все ціле. І порожки, до речі, тут гарні. І тут це трошки грязне, але тут все ціленьке. Ні ржавчин, нічого немає абсолютно. Вся пройомка, до речі, також ніде, нічого. От тут також покажу. Все ціле, де нічого не кручене. От як видно.
Дверки чудово закриваються. Вигляд з цієї сторони. Знову ж таки, у нас всі віконечка одинички. Це чистий 11 рік. 2.5 випускався до 2011 року. Це останній випуск з 2.5 мотором. Тут також обклеєно. Також все ціле, ніде нічого не кручено, не верчено. Має два ключика запалювання. Це у нас брелок до Webasto. А, до речі, давайте його запустимо. У нас можна з пульта нажати ON. От. І тут у нас пішов, включилось. І почало працювати Webasto. Зараз трошки постоїть, ми почуємо, як воно працює. Тут також прийомка ціла. Це трошки є від ременя, не глобальне, але є. Тут також все ціленьке, всі герметики оригінальні. Це трошки грязне, але все ціле. З цієї сторони також вигляд сидіння ціленьке, ні ржавчин, нічого абсолютно немає. І тут сидіння також всі цілі. Знову ж таки, з цієї сторони обдуви. Все це, як я казав, все працює на відмінно. Диванчики також не порвані. Ремені застібаю, тому що товчуться об задні вікна і здирають тоніровку. От такі у нас пройоми тут. До речі, також всі герметики оригінальні. Зніму, тому що багато людей питають, щоб показати герметики. Так, вигляд ззаду. Є фаркопчик. Тут у нас застелений коврик. І це у нас забір повітря для верхніх обдувів, для кондиціонера. Все ціле. Стійке грязне. От такий у нас вигляд ззаду. Сидіння легко знімаються. Думаю, вже всі знають, як це все робиться. Пол такий досить непоганий. Бамперок ціленький, тут низи дверей також все ціле. Ось такий у нас вигляд. А, ще дах. Дах ціленький. Грязний, правда, трошки, але цілий. Так, по мотору, як я вже казав. Раніше спочатку так, по салону все зрозуміло, по кузову також вже вроді все зняв, все зрозуміло. По мотору, як я вже казав, це 2,5, 150-ка. От тут на дверях навіть видно, це 150 кінських сил. Зараз відкрию одразу.
Тут звичайні форсунки. 2,5. Це ремінний привід, моторчик відмінно виглядає, відмінно працює. Ну, тут реально взагалі немає питань. Як я вже казав, це 2,5 мотор, останній випуск. Так, тут нічого не кручено. Фарки у нас оригінальні. Де це там? То у нас видно 25.06.2011 рік. А тут у нас 20... А, тут 15.06.11 рік. Фарки ціленькі, тут все також все ціле. Капотик цілий. Тут все гарно, тут все гарно. Отож, це останній у нас 2,5, він йде з сажевим фільтром. Взагалі 2,5 йшли ще з 2000, здається, там якогось 5 чи 6 року, вони вже йшли з сажевим, з 6 року. Вже йшли з сажевим фільтром і з каталізатором. В цьому автомобілі вся екологія на місці, нічого не вирізалось. О, Вебасто у нас вже на повну потужність працює. Як ми бачимо, автомобіль не запущений, а Вебасто працює дуже комфортно. Так. 275 тисяч пробігу. Тут все світить, все працює. Так. Маселко рівень середній, це бомба, якраз так має бути. Може бути без двох поділок, може бути середній. На холодну буде без одної. Це якраз так, як треба. Все, бачимо, жодних помилок немає. Повний бортовий комп'ютер, який показує розхід. От у нас 9,7 це по місту. А десь 2,0 буде брати в районі там 9, 9,2 по місту. Це і на літру більше. Ну, от так. Це посередині світиться, що водій не пристібнутий, а справа внизу, що автомобіль стоїть на ручнику. Тобто це не помилки, це все нормально. Має, як я вже казав, два ключика запалювання. От зараз ми почуємо роботу мотора. Моторчик просто шепче. Працює так, як має працювати 2,5. Тихесенько, плавно. Я думаю, тут по роботі мотора одразу все зрозуміло. Так, ось такий автомобіль. Кого що цікавить, будь ласка, питайте, телефонуйте. Реально дуже гарний автомобіль. Я думаю, за адекватні гроші. Багато хто пише, що там щось дорого, ще щось. Відкрийте, будь ласка, авторія, а подивіться, там 8 роки закидають по 11 тисяч. А от такий автомобіль буде там в районі 13,5 коштувати. Кого цікавить, будь ласка, буде номер телефона під відео в описі. Будь ласка, телефонуйте, питайте. Ще покажу вам ззаду, що ніяких димків абсолютно нічого немає. Як я вже казав, вся екологія на місці, ну просто відмінний автомобіль. Все, до зустрічі.